Добрий день! Відділ довідково-бібліографічної та науково-інформаційної роботи Національної історичної бібліотеки України презентує виставку «Права людини». 10 грудня – День прав людини. Цього дня 1948 року Генеральна Асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила Декларацію прав людини. Після Другої світової війни людство дозріло до необхідності юридично закріпити розуміння того, що життя, рівність і свобода людей є найбільшими цінностями. Це знайшло вираження в 30 статтях Декларації. Потім, після ухвалення ряду міжнародних угод, положення Декларації прав людини набули статусу міжнародного права і лягли в основу національних законодавств. У Конституції України, розділ 2, закріплено права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Відділ довідково-бібліографічної, наукової і інформаційної роботи представляє оновлену виставку «Права людини». Виставка починається з основного документа «Загальна декларація прав людини і Конституція України». Конвенція про захист прав людини, основоположних свобод. Продовжують видання, в яких затверджено права людини на міжнародному рівні, зокрема в ООН. Серед основних прав людини найважливіше місце за своєю суттю займає право на життя. Воно є невід'ємним правом кожної людини. Цим правом гарантовано, що людина не перед ким не є юридично зобов'язаною своїм народженням і життям, що порушення її фізичної цілісності не може бути обумовлено ні суспільними, ні державними, ні етнічними, релігійними або будь-якими іншими цілями та інтересами. Життя людини визнається той самою найвищою цінністю, рівноважливою як для особи, так і для суспільства, оскільки від реального забезпечення цього права залежить не тільки існування окремих людей, а також і розвиток суспільства в цілому. Виставка «Права людини» представлена документами, які надійшли в Національну історичну бібліотеку України протягом 2023 року.
Представляємо щорічну доповідь Верховної Ради з прав людини про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні. Ольга Пересада «Конституційне право України». Сергій Вітвіцький та інші автори «Захист прав і законних інтересів держави від порушень, що вчиняються суб'єктами господарювання державного сектору економіки». Науковий нарис. Збірник наукових статей «Загальнотеоретичне правознавство, верховенство права та Україна», присвячений актуальним питанням теорії, філософії конституційного права, прав людини. Видання «Громадські протести в контексті державотворення». До уваги студентів юридичних факультетів підручник «Трудове право України», навчальний посібник «Нотаріат в Україні». Звертаю вашу увагу на актуальне видання «Аналіз узагальнення судової практики, встановлення юридичних фактів смерті, народження та інших фактів, що відбулися на територіях непідконтрольній українській владі». Тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим, окремі райони Донецької і Луганської областей. Монографія Сергія Комнатного «Філософсько-правові та нормативні засади реалізації житлової політики та права на житло в Україні», присвячена одному з найважливіших прав кожної людини – права на житло для науковців, студентів, соціальних робітників. Практичний посібник Оксани Коротюк «Спадщина з іноземним елементом, що стосується питань успадкування, а також наведені зразки нотаріальних документів». Видання розраховано на державних і приватних нотаріусів та юристів. Не обійдена увагою актуальна тема «Територіальна громада – першооснова демократичних змін та соціального забезпечення». Автор Марія Пірен. Навчально-практичний посібник для державних службовців, соціальних працівників, фахівців соціальних служб та журналістів. Звертаю вашу увагу на актуальне видання Оксани Коротюк «Ухилення від призову за мобілізацією. Узагальнення судової практики у справах щодо притягнення до кримінальної відповідальності за статтю 336 Кримінального кодексу України.
Видання розраховане на адвокатів, юристів, працівників органів прокуратури, суддів, працівників юстиції і також студентів юридичних факультетів. Перед вами видання підготовлено в рамках проекту «Розробка навчального курсу «Протидія торгівлі людьми та захист постраждалих осіб в Україні». Навчально-методичний посібник за редакцією Тетяни Семігіної «Протидія торгівлі людьми», призначений для викладачів та студентів бакалаврських програм. Протидія торговлі людьми, законодавчі акти. Звертаю вашу увагу на монографію Олексія Кресіна «Корінні народи. Міжнародне право та законодавство України». Ґрунтовне видання монографії, автор Севрук Володимир Геннадійович, «Протидія злочинам, що вчиняються організованими групами і злочинними організаціями, які сформовані на етнічній основі. Теорія і практика». Монографію рекомендовано для курсантів, ад'юнктів закладів освіти системи МВС України, працівників правоохоронних органів, юристів. Актуальність теми права людини представлена авторськими дисертаціями на здобуття наукового ступеня кандидата юридичних наук. Палій Валерій Валерійович. Адміністративно-правові обмеження прав і свобод людини при забезпеченні публічної безпеки органами Національної поліції України. Кропивницький, 2023 рік. Притолюк Наталія Миколаївна. Адміністративно-правове регулювання реакції соціальних заходів з попередження насильства в сім'ї та інші. Матеріали міжвідомчого круглого столу «Протидія фейкам в Україні як складова інформаційної безпеки держави». І особливу увагу хочу звернути на книгу Мустафи Джемілєва «Від Узбекистану до України. Хроніка боротьби за права людини». Мустафа Джемілєв – політик кримськотатарського походження, правозахисник, учасник дисидентського руху, політичний ув'язнений, народний депутат України, голова Меджлісу кримськотатарського народу, В 2023 році президент України Володимир Зеленський присвоїв йому почесне звання Герой України. У книзі «Від Узбекистану до України. Хроніка боротьби за права людини» представлено 16 текстів Мустафи Джемілєва, транскрипи його виступів на судових засіданнях, листи до представників радянської влади та однодумців. Запропоновано читачеві матеріали, датовані 1969 роком, 2021 роками. І розташован матеріал в хронологічній послідовності. І особливо хотілося б звернути вашу увагу і відзначити бібліографічний посібник історії України, в якому ми одержимо одну з найцінніших інформацій, в тому числі про права людини, а саме найновішому 2023 році. Виставка «Права людини» в Національній історичній бібліотеці України представлена на другому поверсі. Запрошуємо до перегляду. Також список, укладений за темою «Права людини», ви можете ознайомитись на сайті Національної історичної бібліотеки України.